Доброго дня, шановні друзі! Я вас вітаю на черговій зустрічі з лідером. І сьогодні в мене в гостях буде незвична людина. Бо якось так от получалося, в нас все жінки, жінки виступали, але в нашому бізнесі є дуже багато чоловіків. І кажуть, там, де чоловіча енергія, там, звичайно, і бізнес крутиться, і гроші крутяться, і взагалі зовсім інші відносини складаються. Тому я сьогодні запросила до слова людину, яку я вже давненько знаю, співпрацюю з ним, із далекого Лебедина Сумської області. Це Губар Ігор Константинович в статусі керуючого директора нашої компанії. Він люб'язно згодився прийти на зустріч, отже, підключайтеся, щоб наші гості вас побачили, і ми з вами поспілкуємося про те, як вам вдалося будувати бізнес, взагалі, що для вас є компанія «Нове життя».
Дуже безмежно вдячний за цю зустріч, яку ви організували по вівторках, зустріч з лідером. А ще безмежно вдячний вам за ту можливість, яку ви відкрили переді мною, підписавши мене, наполегливо підписавши мене в компанію «Нове життя».
Ігор Константинович, не всі знають про вас, тому, будь ласочка, представтеся, хто ви за професією і так далі, щоб ми трошечки про вас більше знали.
Що значить? Угу. Мене звати Губар Ігор, я із міста Лебедин Сумської області. В минулому і в теперішньому я підприємець. Підприємницькою діяльністю займаюся з 1996 року. Були безліч бізнесів, одні пропадали, нові появлялися. Був в 90-х і ларьок, були і магазини продовольчих товарів. Потім, коли криза одна, друга зацепила, і це ну, якби накрилося мідним тазиком. І тоді, коли я вже почав знову розвиватися, я відкрив новий бізнес, це продаж будівельних матеріалів. Був у мене великий магазин. І знову ж таки криза 2008 року накрила мене. І в цей час, коли я старався втримати свій бізнес, на порозі мого кабінету з'явилася чарівна жінка із новою пропозицією. Я, як колючий йожик, відказувався від цієї пропозиції, бо чому відмовлявся? Тому що були вже деякі моменти в других компаніях, в яких я шукав додаткову копійку.
І після деяких невдалих спроб я вирішив, мережевий маркетинг не для мене. Але ця чарівна жінка зараз перед вами, ведуча, потрійний діамантовий директор компанії newlife Николаева Алла Миколаївна. Я їй
Дякую, дякую, Ігоре Константиновичу. Дякую за комплімент, але я хочу все-таки дізнатися, я хочу розповісти нашим слухачам, що дійсно цілих півроку я їздила в Лебедин, і, ну, звичайно, я працювала, я допомагала будувати команду Маньківській Олені Петрівні, але ні разу мої приїзди не відбувалися без того, щоб я не заходила до вас. І, мабуть, щось я вас таке побачила і повірила, що все-таки колись ви будете з нами. То скажіть, будь ласка, що ж таке було останньою краплею переконання, що ви через півроку здалися на мої умови? Будь ласка.
Ну, якби як такою краплею, дійсно краплею, яка запам'яталася і що мене спонукало якби заключити контракт із компанією newlife, ну, якби як такового і не було. Ця крапля, вона вишліфувалася по тому же, тоді, коли ви допомагали мені будувати структуру в Сумах. І коли я зрозумів, побачив, як будується бізнес, як проводяться зустрічі, а як ми потім стрімко будували команду сумську, то ну, от та іменно робота, вона мені якраз і дала розуміння цього бізнесу мережевого саме компанії newlife.
Дякую. Ігор Константинович, скажіть, будь ласка, ось вашій команді в основному дівчата, правильно? А ви чоловік. Чи вам легко командувати, чи у вас налаштовані такі відносини і ви не відчуваєте ніяких перешкод?
<laughs> Я не відчуваю ніяких перешкод. Як давно я вже спілкувався, ну, як і свій бізнес вів, приходилося дуже багато і працювати, і знаходити спільну мову з різними людьми. Так само і в цей мережевий маркетинг newlife приходять, звісно, різні люди, ті люди, яким це не до вподоби або десь якесь недорозуміння виходить, то, в принципі, вони тут і не залишаються. А біля нас залишаються однодумці, ті люди, які щось хочуть змінити в своєму житті.
Саме перше – це користуватися класною, якісною продукцією компанії newlife. Ну, а друге – заробляти гроші,
Угу.
яких безмежна кількість при хорошому побудові даного, ну, структури.
Процес.
Да, процесу.
Так. Ну, я знаю, що Ігор Константинович, ви людина системи. І ви дійсно проводите з своєю командою, не дивлячись, що дуже зайнята людина, проводите традиційно святкові презентації і так далі. Скажіть, будь ласка, на кого ви можете опиратися своєї команди? Хто такий надійний, що може і без вас проводити це все? Кого б ви хотіли відзначити?
Ну, по-перше, чому так відбувається, що ми проводимо постійно презентації, постійно школи, проводили раніше, тому що у мене гарні наставники. Це і Алла Миколаївна, потрійний діамантовий директор, і Олена Петрівна Маньківська, подвійний діамантовий директор, і знову таки Мигальчук Євгенія Григорівна, потрійний діамантовий директор, Моргун Володимир Григорович і Анна Геннадівна, короновані майстри. В нашій компанії розроблена вже ціла система навчань, і та людина, яка прийшла в цей бізнес і хоче досягти своїх успіхів, то є де навчитися, в кого навчитися. От, і ту базу, яку ви заклали, я думаю, я її продовжив, і ніякого тут секрету немає. Тому, коли ти займаєшся цим бізнесом, приходить розуміння, що не потрібно, ну, ізобретати велосипед, да, він вже ізобретен. Ти просто бери, працюй, і бери, роби ті кроки, певні кроки, які вже люди зробили, які тобі підказують, як правильно йти. І в цьому бізнесі, якщо слухатися, буде легко. Можна хіба що до цього велосипеда, який є вже ізобретен, прицепити свій дзвіночок.
А все ж таки з команди кого хочете відзначити?
А з команди, команда – це перш за все, це люди. І коли гуртується команда, це, ну, це взагалі вау. От для мене, як колись їхали ми із форума зі Львова, і коли виступали на сцені вже мої дівчата з моєї команди, з нашої команди, то ви знаєте, мене розпирала гордість, я ще в поїзді вже їдемо назад, вже 4 дня ми на форумі, їдемо вже на 5-й день, і мене ще тоді ще розпирала гордість за свою команду, за те, що люди ростуть на глазах. Віддячити я хотів би перше покоління, це Сікорську Ірину Юріївну, подвійний діамантовий директор, вона вже навіть і перешагнула мене по статусу на 2 ступеньки, перешагнула мене по ступеньки Бугрій Світлана Миколаївна, діамантовий директор, це у другому поколінні. В першому поколінні хотів відзначити керівника Овчаренка Миколу Івановича, який, можна сказати, привів мене в цей бізнес. Ну, і на сьогоднішній день продовжує підтримувати і будує свою власну структуру. Я вдячний Шинкаренко Світлані Антоновні, управляючому директору, це вже третє покоління, яка вибудовує свою структуру, яка знову ж таки перейняла той темп, який задали ви, який підтримав я з проведенням шкіл, із тому, що потрібно брати відповідальність за свій успіх тільки на себе і щось робити. Я також своїм дочці Пориченко Ірині хотів висловити подяку за те, що вона хай невеликими кроками, але все ж таки рухається, і вона в мене в першому поколінні керівник, але не виконує свій статус. І своєму синові Тарасу, який таки трошки щось краще рухається, статус вже другий місяць підряд підтримує. І сьогодні вже закрив свій статус.
Добре, коли команда мотивує лідера свого, так, це дуже добре. І ще один момент я хотіла відмітити, що наш бізнес – це сімейний бізнес. От мене, наприклад, також моя донька одна і друга підтримує, і мені приємно, що багато родичів моїх також уже почули нарешті мене. Ось. І я думаю, що наші діти, Ігор Константинович, вони прийдуть до цього, щоб ну, бути більш такими рухливими в нашому бізнесі, але їм ще просто треба час, бо молодь, вони, знаєте, вони чекають таких грошей, що ти сьогодні зробив справу і сьогодні ж отримай гроші. А тут треба працювати на перспективу, це раз, а по-друге, треба ще вміти вибудовувати оці відносини в команді, працювати за системою, це теж дуже важливо. Але я, звичайно, вам дуже бажаю, щоб ваші діти були з вами і ви з ними гордилися. Добре, скажіть, будь ласка, Ігор Константиновичу, ми з вами працюємо в нашій вітчизняній команді, компанії. І ту продукцію, яку виготовляє наша компанія, вона, можна сказати, стратегічного значення. Чи ви полюбляєте її? Наскільки ви любите цю продукцію? Можливо, у вас є якісь такі цікаві напрацювання ваші або ваших дітей, або ваших партнерів. Будь ласка, розкажіть нам.
Я коли прийшов у компанію, у мене одна була, ну, така хвороба, да, алергія. От, алергію нельзя победить, її можна трошечки переструнити, і, в принципі, це воно в мене і вийшло. От, і за півроку, коли я приймав цю продукцію, то вже на наступний рік, ну, щоб ви розуміли, при алергічних цих проявах у мене ніс взагалі не дихав, але постійно з носа текла рідина, очі я б їх просто видер би повністю, так чесалися в мене повіки. І коли я не знаючи, що в мене там якби такі прояви будуть, я пішов з батьком перевертати сіно. Знаєте, за 15 хвилин роботи на свіжому повітрі оцей пилок сінний мені так подразив глаза, очі, що я за 15 минут, як сліпе кошеня, добіг до умивальника, умивався дуже холодною водою з криниці, тоді трошки стало легше, але за цих 15 хвилин я витягнув із очей кон'юнктивітні ось оці гнойні ниточки, 7 узілков в одному окові і другому окові. В мене постійно щило в горлі, в носоглотки, от іменно в цей період часу. Коли почалося оце цвітіння, далі йде тополиний пух, і, в принципі, вже друга половина літа це все закінчувалося. Я приймав програму оздоровчу при алергії, при цих захворюваннях, то я на наступний місяць, на наступний рік цих явних проявів у мене не було. Ну, був там трошечки підзаложений ніс.
Ну, от, ну, уже з носа нічого не текло, ну, не чухалися очі, не було кон'юнктивітних оцих подразнень. 3 роки це було на початку, це тоді, коли я прийшов у компанію. До речі, я в компанії вже 10-й рік. В 11-му місяці буде 10 років, як я в компанії newlife. Це перший результат, який я отримав від споживання цієї продукції. Другий результат особистий я отримав тоді, коли у мене 50 років, це 3 роки назад, падав зір. Я не міг прочитати той прайс-ліст, який надрукований 12-м шрифтом. Тобто я там 2-3 слова читаю, поки я довів до краю рядка, я вже загубив цей рядок. Це мені не сподобалося, мене не було часу тоді відвідувати нашого лікаря-алерголога, от, але нашими докторами розроблені оздоровчі програми на любу болячку, яка кого турбує. Я знайшов програму по відновленню зору і почав приймати дані препарати. Через 3 місяці вживання, постійного вживання нашої продукції по програмі, я тільки через 3 місяці отримав свій перший результат. На сьогоднішній день я не користуюся окулярами, в мене зір гарний, я не жалуюся на це. Читаю телефон навіть в русі за кермом.
Чудово.
От, як потрібно мені по роботі, бо приходиться іноді.
Чудові результати, Ігорю Константиновичу. Ви знаєте, що те, що ви говорите, я пам'ятаю, коли я до вас приїжджала, і у вас були ці приступи алергії, це дійсно мука була. І от зараз приємно, що є результати. І я думаю, що люди, які будуть дивитися наше відео, вони можуть поділитися ним, щоб люди повірили, що вже не одна людина в нашій компанії отримала результати по алергії. Зараз ось цвіте амброзія, знову починаються алергетики відчувати це, правда?
Так.
От, тому ваш результат є прикладом. І дійсно, результати по зору також вражаючі. Бачите, за 3 місяці по програмі і людина читає у свої 18 років, <laughs> читає добре і, бачите, ще й навіть дрібний шрифт у телефоні. Тому це є результати. У нас їх, звичайно, дуже багато. Ми будемо завершувати нашу розмову і традиційно, Ігор Константинович, я хотіла, щоб ви побажали людям, які будуть дивитися в записі нашу зустріч і, можливо, думати ще, іти до нас чи не йти. Які би ви побажання сказали?
Хотів би побажати тим людям, які думають, недовго думайте, не думайте так, як я, <laughs> не півроку. От, включайтеся в роботу. Якщо у вас є якісь сумніви, зразу звертайтеся до своїх вищестоящих спонсорів. Вони вам допоможуть і розрадять в будь-якій ситуації, яка стосується чи здоров'я, чи бізнесу. Ну і зрозуміло, що здоров'я без гарних грошей не буває. Тому включайтеся максимально більше в бізнес.
Дякую, Ігор Константинович. Ну, так говорять чоловіки, лаконічно, зрозуміло. І я думаю, що ви, шановні глядачі, будете розуміти слів чоловіка, що він дійсно багато не розказує, це ми, дівчата, вміємо гарно прикрашувати. Він говорить як чоловік, чоловік бізнеса, тому що ви чули, що не один бізнес пройшов наш Ігор Константинович і зупинився на все-таки нашому мережевому бізнесі, бачить свої результати, от, бачить оцей командний дух, а люди бачать Ігоря Константиновича як ту людину, на яку завжди можна спертися, допомогти і словом, і ділом, це Ігор Константинович. Тому ваші дівчата вас і люблять, тому що вони вас і слухаються, тому вони збирають да, на святкові презентації маси людей приходять.
Вон в чому секрет, да?
Я дуже задоволена останньою поїздкою в ваше місто Суми, де у нас дійсно зібрався чудовий колектив, і ми вітали вашого партнера Бугрій Світлану Миколаївну із статусом діамантового директора. Це, ви знаєте, просто було дійсно такий фурор. Це для мене була як ота отдушина, тому що, знаєте, ось ці останні події, вони нас трошки загнали по домах, і, ну, онлайн ми зустрічаємося, а таких живих зустрічей як нам не вистачає. От ви сьогодні згадували про те, як ми на форумі в Полтаві були, там в Львові були і так далі. Ми практично всі міста України вже об'їздили по форумам. Це, ну, феєрично дуже. І от коли я приїхала до вас в Суми на святкову презентацію, мені це все пригадалося, така ностальгія за тими часами. Ось. Тому я Ігорю Константиновичу дякую за таку зустріч і дійсно бажаю вам побільше таких партнерів, як ваша Ірина Сікорська, Світлана Бугрій, Світлана Шинкаренко. Ну і ще раз повторюся, щоб ваші діти були з вами і ви раділи їх успіхам. Дякую вам.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.